Одного вечора я спитала свого сина, як пройшов твій день? А в відповідь тиша. Мене охопило роздратування, що знову не так? Такою ситуацією зі мною поділилася моя клієнтка. Вона могла вибрати стратегію кричати або змусити його говорити, але ні. Вона тихенько сіла біля нього, заварила чайочок і просто була поруч. Декілька хвилин вони посиділи, і вона промовила йому тихенечко на вушко. Я поруч, якщо хочеш, ми можемо поговорити. І через декілька хвилин хлопець сам поділився з нею ситуацією, яка його засмутила у школі. Висновок з цієї історії: не вимагайте діалогу, дайте своєму підлітку простір. Інколи діти чекають, що ви приберете наказовий тон і будете просто поруч, просто другом. Смак какао або чаю розтопить лід, ви можете просто посидіти на кухні, і слова самі знайдуться. Користуйтесь.